Ну, мабуть, панкейки з ягідним джемом.
Круасан із шоколадом.
Мені подобаються тут усі страви, але сезонні фрукти найбільш.
Компот. Какао.
Щоб бути дуже сильним.
Вони корисні і там багато вітамінів.
Індивідуальний підбір, 4-разове харчування, сертифікована кухня, мультипрофільне меню, безлактозні, безглютенові опції, швидка система роздачі з персональними картками – це все про харчування у приватній школі «МрійДій» у Києві та Львові.
Мене звати Світлана Чепурова, я технолог «МрійДій». Відповідальність є ключовою цінністю «МрійДій». Це стосується і харчування. Ми ретельно стежимо, щоб раціон дітей був не тільки смачним, але й збалансованим. Відповідав рекомендаціям Міністерства охорони здоров'я та враховував потреби зростаючого організму. Ми співпрацюємо з надійними постачальниками, які мають всі необхідні сертифікати якості. Використовуємо тільки якісні продукти, мінімізуємо сіль та цукор і повністю уникаємо консервантів. Ми змінюємо меню посезонно, щоб воно залишалося цікавим та корисним для дітей та відповідало їхнім фізіологічним потребам.
Ми регулярно збираємо зворотний зв'язок, щоб удосконалювати наш раціон. Збалансована тарілка складається з різноманітних компонентів. Обов'язково має бути джерело білка – м'ясо, риба або рослинні білки, вуглеводи, цільнозернові продукти, жири, рослинні олії або горіхи, а також багато свіжих овочів і фруктів. Це дозволяє забезпечити дитині всі необхідні речовини для енергії, росту та розвитку.
Складання меню для дітей різного віку регулюється постановою Кабінету міністрів України номер 305.
Є можливість обрати стандартне меню за рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я або ж підібрати індивідуальні страви згідно своїх уподобань. Ми пропонуємо безлактозні та безглютенові опції. Це забезпечує комфорт і безпеку учнів, які мають алергії чи непереносимість. Ми хочемо, щоб усі діти могли насолоджуватись їжею без побоювань за своє здоров'я.
Наша кухня сертифікована за системою HACCP. Це дозволяє контролювати якість продуктів та дотримуватися всіх необхідних норм і стандартів.
У школі «МрійДій» ми дотримуємось вимог HACCP, щоб наші учні завжди отримували безпечну та якісну їжу. Контролюємо постачальників, дотримуємось правильного зберігання продуктів, правил санітарії та гігієни, температурних режимів приготування, перевіряємо якість страв перед подачею, навчаємо персонал. У школі діє бракеражна комісія, до складу якої входять представник адміністрації школи та підрядника, а також медичний працівник та технолог школи, які перевіряють якість страв перед подачею. У нас є Kids Cafe, у якому є власна випічка та кондитерські вироби. Хочу зауважити, що вміст солі та цукру є регламентованим.
Через продумане харчування ми показуємо дітям, що здорова їжа може бути смачною та цікавою, формуючи в них внутрішню мотивацію обирати корисне не під тиском, а із задоволенням і розумінням.
Ми часто проводимо майстер-класи для учнів за різними тематиками. Розмальовуємо печиво, ліпимо вареники, готуємо піцу та хліб.
Ми маємо швидку систему роздачі з персональними картками та сучасним обладнанням. Діти прикладають свою картку до сканера й отримують обід. Це робить процес харчування більш організованим і зручним.
Що тобі найбільше подобається їсти на сніданок у МрійДій?
Ну, мабуть, панкейки з ягідним джемом.
Картопляне пюре. Круасан із шоколадом.
А напевно, сендвіч круасан.
Мені подобається омлет і йогурт з гранолою.
Які страви ти вважаєш смачними та корисними?
Мені подобаються тут усі страви, але сезонні фрукти найбільш.
Морквяний салат. Фрукти та овочі. Салат і зелень.
Ну, мабуть, супи будь-які. Я думаю, гарбузова каша.
Ну, різні салати, супи, м'ясо, риба ще і якісь каші теж.
Який твій улюблений напій у МрійДій?
Улюблений, то тоді малиновий з м'ятою.
Компот. Какао.
Кисіль. На першому місці в мене чорний чай.
Це лимонад і какао.
Напевно, жасминовий чай.
Як ти вважаєш, чому важливо їсти фрукти та овочі?
Щоб бути дуже сильним.
Вони корисні і там багато вітамінів. Щоб мати багато енергії.
Тому що вони корисні для шлунку.
Тому що вони захищають від хвороб, а ще там багато корисних речовин і вітамінів.
Ми у школі МрійДій піклуємося про здоров'я та щастя кожної дитини. Наше харчування – це любов, турбота та баланс між користю та смаком. Записуйтесь на екскурсію та переконайтесь самі. Ми чекаємо на вас!